Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні ми з вами в Humana. Минулого тижня тут була обнова, тому ціни відповідають цінникам, власне, увесь товар новий. Перше буду приміряти ось таку блузу від Tommy Hilfiger. Її ціна чотириста сімдесят гривень, і я вам показую речі з ексклюзиву, де ціни є дещо вищі і де здебільшого продаються брендові речі. І Tommy Hilfiger один з таких от преміальних брендів, я не скажу, що люксових, але далеко не дешевий бренд, якісний, класний. Я його дуже люблю. І ця блуза, як ви бачили, на сто відсотків з віскози. Вона йде з такими от песиками, собачками, але здалеку це виглядає ніби як якісь плями, і мені це не дуже подобається. Далі буду приміряти ось таку сіру кофту, її ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, і це один з моїх улюблених брендів COS. До речі, в Humana дуже часто цей бренд можна зустріти, хто його теж любить, то можете подивитися в Humana, справді на ексклюзиві він завжди є. Ця кофта дуже класна за складом, практично повністю з вовни, а саме дев'яносто чотири відсотки. У неї красиво зроблена спинка, така от відкрита, йде на запах, але оскільки блуза не мого розміру, то ось так вона некрасиво обтягує руки і збирається попереду. А загалом вона дуже класна, класного пошиву, класного оригінального крою, і загалом бренд COS якраз і вирізняється своїм таким от цікавим дизайном. А наступним буду приміряти ось цей яскравий червоний гольф від Hugo Boss. Його ціна сімсот гривень, розмір вказаний ікс ель, і за складом він також чудовий, це сто відсотків вовна. А хотіла я його приміряти ось такими темно-синіми джинсами, їх вартість сімсот гривень, це класний бренд Wrangler, вони йдуть такі донизу трішки розклішоні, але на превеликий жаль, це не мій розмір, вони на мене виявилися тісні, малі, тому просто ось так показую вам їх на вішачку. В ідеально новому стані, дуже класна якість деніму, але, на жаль, їх не примірюю. І взяла до примірочної ще ось такі джинси від Acne Jeans, це дорогий класний бренд, їхня ціна вісімсот гривень. Вони в такому бежевому світлому кольорі з якимось таким навіть рожевим підтоном. Такий варіант весняних літніх джинсів. Вони такого прямого крою, вверху облягають, донизу спадають. А от светр виявився завеликим, і мені здається, що це навіть чоловічий светр, не жіночий, адже рукава тут дуже довгі, бачите, отак от вони скрутилися в гармошку. Далі буду приміряти ось таку футболку від Hugo Boss, її ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, такий ефект джинсової футболки, але це є просто звичайна бавовна, просто така от грубша, і є такий ефект потертості. Бачите, десь світліше, десь темніше.
Бірки зі складом я не знайшла, але це сто відсотків натуральна тканина, скоріше за все, сто відсотків бавовна. Дуже така от м'якенька, непогано вона тримає форму, футболка йде вкорочена в такому дуже кежуальному стилі вона. І хоча це класний дорогий бренд Hugo Boss, але, як на мене, ціна тут завищена. Як для футболки п'ятсот п'ятдесят гривень це дорого. Треба все-таки чекати знижки. І ще взяла до примірочної ось таку кофту, блузу від Massimo Dutti. Розмір тут вказаний S, її оцінили у п'ятсот гривень. Бірки тут також немає, тобто вона відрізана. І по відчуттях, не знаю, це або віскоза, або якась суміш синтетики з віскозою. Вона така доволі прохолодна і, бачите, від вішачка у неї залишилися на плечах знаки, витягнулась тканина. І хоча це класний дорогий бренд Massimo Dutti, ця кофта не виглядає на преміальну річ. І взагалі вона йде з дефектом і не розумію, як вона опинилася на ексклюзиві. Далі буду приміряти ось таку туніку від COS. Її ціна сімсот гривень, вона в світлому такому сірому кольорі, за складом повністю натуральна, це сто відсотків бавовна. Вона йде у вигляді такої сорочки, дуже вільного крою, розмір був вказаний L. Йде на довгий рукавчик, ну така дуже простенька, як для COS, мені здається, запроста. Скажімо так, нічого особливого, я думаю, опинилась ця річ на ексклюзиві тільки через те, що це є фірма COS. А власне, от, якщо на неї дивитися, то проста от така от сорочка. У сьогоднішньому відео, окрім одягу, я вам також покажу взуття. Взуття буде із звичайного відділу, ну, тут теж будуть фіксовані ціни. І ще взяла до примірочної ось таку джинсову сукню від Tommy Hilfiger. Щоправда, вона в маленькому розмірі, не буду її приміряти, просто вам взяла показати як знахідку. Її ціна вісімсот гривень. Вона йде на короткий рукавчик, попереду повністю застібається на закльопки. Ось такий вона має вигляд, вона йде дещо приталена, якщо її вдягнути, думаю, буде в обтяжку така от сукня міні. Ця сукня в ідеальному стані, взагалі стан нової речі. І дивимося з вами далі. Взяла ще одну сукню, теж її ціна вісімсот гривень, іде вона в таку от смужку. І це у нас Zara. Розмір тут вказаний S, але сама по собі вона дещо така от величенька, думаю, мені має підійти. За складом вона на сорок чотири відсотки з віскози, решта тут поліестер. Звісно, хотілося б, щоб вона була повністю натуральна, адже для весни, для літа хочеться все-таки носити натуральні речі. Хоча я їх ношу і взимку, ну і цілий рік, і через це я люблю секонд-хенди, оскільки можна, власне, в таких магазинах знайти речі з класним натуральним складом, як це бавовна, шовк, вовна чи кашемір. І заплатити за такі речі не космічні ціни, а дуже адекватні гроші, а інколи деколи вдається і урвати щось просто за копійки. Ще мені сподобалися ось такі яскраві штани, їхня ціна чотириста сімдесят гривень, хороший у них склад, є у складі вовна, але вони також маленького розміру, тому просто ось так вам їх показую як знахідку.
З одягу це була моя остання знахідка, і давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Сподобалися мені ось ці Челсі, вони з натуральної шкіри від крутого дорогого бренду Timberland, але оцінили їх теж в таку немаленьку суму дві тисячі гривень. Були ще ось такі кросівки від New Balance, їхня ціна тисяча п'ятсот гривень. Давайте щось покажу вам класичне. Були ось такі туфлі на стійкому каблучку з натуральної шкіри, це Ара, і ціна доволі прийнятна триста вісімдесят гривень. І ось ці гарненькі балетки з такою м'якою устілкою двісті п'ятдесят гривень коштують. А це у нас босоніжки. Думала, що це натуральна замша, але ні, це текстиль, їхня ціна триста сімдесят гривень. А ось ця вже натуральна шкіра, щось таке схоже на біркінштоки, їхня ціна чотириста двадцять гривень. І ось ці теж дуже схожі на біркінштоки, триста тридцять гривень коштують, але вони вже не шкіряні. Доволі багато завезли вже літнього взуття, були ще такі спортивні босоніжки і ось ці на танкеті в такому яскравому жовтому кольорі від Манго, і це, схоже, натуральна замша була. Ось такі дуже яскраві насичені кросівки, поєднання натуральної замші і текстилю, коштували вони п'ятсот гривень. І ось ці Челсі мені теж сподобалися від Tomaris, вони з натуральної замші коштують п'ятсот п'ятдесят гривень. В принципі, як для цього бренду, для замші ціна дуже нормальна. І ось такі ще балетки були за шістсот гривень, вони з натуральної шкіри. І гляньте, які чудові балетки в такому яскравому жовтому кольорі, гарненькі. І давайте подивимося щось з класичного взуття. Гляньте, знайшла туфельки від Massimo Dutti. Вони з натуральної замші на стійкому каблучку. Щоправда, це великий розмір, сороковий, коштують вони шістсот гривень. Як для цього бренду взагалі ціна смішна. І туфлі, як ви бачите, практично не ношені, підошва у них взагалі не затерта. Ось такі непогані кросівки від Nike на такій грубій платформі підошві дев'ятсот гривень коштують. А тут у нас такі сандалі, дуже кежуальні, вони практично нові, адже наліпка присутня, але вони не з натуральної шкіри, це замінник. І тільки подивіться, які гарні лофери, вони в насиченому, красивому такому червоному кольорі, з таким невеличким делікатним декором, вони з натуральної замші, щоправда, це не мій сороковий розмір. Ось такі ще непогані босоніжки, шльопанці, тридцять восьмий розмір, ціна чотириста сімдесят гривень. І ще ось такі були дуже схожі, але більш такі відкриті, просто з перемичкою, триста сімдесят гривень коштують на стійкому каблучку. І ось ці дуже гарненькі з натуральної замші від Stradivarius коштують чотириста двадцять гривень в просто божественному кольорі. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Напишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося найбільше. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і до нових зустрічей!